Вітаю! Тетяна Кіхтєва, сімейна лікарка, лікарка-дієтологиня, президент Асоціації професіоналів фітнесу і нутриціологів України. В компанії Green Visa вийшла новинка – гамма-аміномасляна кислота. І сьогодні ми розберемо, що це за речовина така, на що вона впливає, кому будемо призначати, скільки і які особливості застосування. Гамма-аміномасляна кислота – це амінокислота, але амінокислота, яка не є дієтичною амінокислотою, тобто з нею не утворюються білки в нашому організмі. У нас є, в принципі, всього 20 амінокислот, з яких структура нашого тіла утворюється. І ось є інші амінокислоти, їх до 400 у нас в організмі, такі як таурин, як альфа-ліпоєва кислота і ось ще гамма-аміномасляна кислота, які виконують інші функції в організмі, також важливі. Це про те, що вона, до складу білків не входить, а використовується для інших потреб. Для яких потреб? Вона важлива для нормальної роботи головного мозку і нервової системи. Наша нервова система має функціональну одиницю – нейрон. Нейрони пов'язані між собою, утворюють нейронні шляхи, по яким передається нервовий імпульс. І зараз ви на слайді бачите, як у нас влаштовані нейрони. Вони мають своє тіло, нейрон має відростки, великий такий довгий відросток аксон і багато інших відростків дендритів. І на закінченні цих відростків, на дендритах, на аксонах є синапси. Між синапсами нейрони пов'язані між собою для того, щоб проходив цей нервовий імпульс, щоб передавався сигнал, щоб утворювалися нервові шляхи. За допомогою синапсів між собою нейрони пов'язані. Є спеціальні речовини, які називаються нейромедіатори. Нейромедіатори – це такі хімічні сигнали. Нейрони використовують нейромедіали для того, щоб спілкуватися між собою, для того, щоб сигнал від головного мозку, утворюються ці нейромедіатори і в нервових клітинах, і в інших органах у нас в організмі, потрапляють в нервову систему, і ось по цим нейронам вони передають сигнал від клітини до клітини, і як до нервової клітини, так і до інших органів, до м'язів, щоб м'язи скорочувалися, да? Чи несуть собі якусь іншу інформацію. В цілому нейромедіатори – це сигнали, які йдуть по нейронам. І вони накопичуються в синапсах. Синапс – це закінчення нейрона, ось є такі синаптичні бульбашки. В цих синаптичних бульбашках нейромедіатори різні накопичуються, і потім вони потрапляють в синаптичну щілину, і далі На постсинаптичній мембрані, на іншому нейроні або на м'язевій клітині, або на інших органах є спеціальні рецептори до цих нейромедіаторів, і вони потрапляють на рецептор і передають свій сигнал. Так це працює. І нейромедіаторів у нас в організмі багато різних. Дуже важливий саме баланс між цими нейромедіаторами, щоб було достатньо і збуджувальних нейромедіаторів, і гальмівних нейромедіаторів. У нас є такі нейромедіатори, як ацетилхолин, він бере участь в активації м'язів, в увазі, в збудженні. Впевнена, ви чули про такі нейромедіатори, як дофамін, серотонін. Дофамін пов'язаний з нашою мотивацією, з нашим бажанням щось робити, рухатися до цього. Якщо є дисбаланс дофаміну, то може виникнути захворювання хвороби Паркінсона та шизофренія. Серотонін – це гарний настрій у нас, це апетит нормальний, це сон нормальний. Якщо серотоніна не вистачає, буде відбуватися депресія, тривога. Є такий нейромедіатор, як норадреналін, він також впливає на увагу, реакцію на стрес, частоту серцевих скорочень, глутамат – це основний збудливий нейромедіатор і має вирішальне таке значення для навчання та пам'яті. І гамма-аміномасляна кислота, ГАМК, це також нейромедіатор, і він у нас в нервовій системі основний гальмівний нейромедіатор. Він нас гальмує, бо якщо ми будемо занадто збуджені, то це також, так, уявіть, до чого це призведе. Гамма-амінокислота нас гальмує, вона допомагає регулювати збудливість нейронів і бере участь у регуляції тривожності ще. І є ще ендорфіни. Ендорфіни – це також нейромедіатори, вони є природніми знеболювачами і створюють відчуття благополуччя у нас. Але зараз у нас сьогодні лекція саме про гамма-аміномасляну кислоту, як вона впливає, через що вона впливає. І так, гамма-аміномасляна кислота, гамк – це основний гальмівний нейромедіатор у центральній нервовій системі, і відіграє вона вирішальну роль у зниженні збудливості нейронів у всій нервовій системі. ГАМК нас заспокоює, вона заспокоює нашу нервову активність, вона діє як гальмо для нервових імпульсів. Синтезується вона у нас із збудливого нейромедіатора глутамату, спеціальній реакції, яка каталізується ферментом глутамат-декарбоксилазою і, увага, обов'язково ще повинен бути присутній в цій реакції піридоксальфосфат. Піридоксальфосфат – це активна форма вітаміну В6 для того, щоб гамк у нас вистачало в організмі. До речі, у нас гамк, да, і утворюється в організмі, і потрапляє до нас з продуктами харчування, і у вигляді дієтичних добавок. І от щоб було нормальне утворення гамк, потрібно ще вітамін В6. Існують два типи рецепторів до цієї речовини – GABA-A і GABA-B. Рецептори GABA-A вони швидко контролюють поток іонів через мембрану і виробляють швидкі гальмівні ефекти. А ось рецептори GABA-B вони мають такий повільніший ефект і більш триваліший ефект від дії гамк. І ці інгібуючі дії гамма-аміномасляної кислоти, вони сприяють виконанню різних функцій у нас в організмі. Вони включають регуляцію м'язового тонусу, тобто гальмувати ці процеси. Вони беруть участь у процесах розслаблення, зниження тривожності і засинання. Ми ж перед сном повинні розслабитися, всі ці збудливі процеси, вони повинні деактивуватися трошки. І ось такий гальмівний, розслаблюючий ефект від гамк у нас настає. І завдяки своєму заспокійливому впливу на нервову систему гамк є популярною добавкою у нас для сприяння релаксації і зменшення тривожності. Нагадаю, що у нас добавки – це добавки завжди до здорового харчування, до контролю сну і до фізичних навантажень. Гамма-аміномасляна кислота, вона може з продуктів харчування також потрапляти до нас в організм. Там є певна проблема в тому, що в головному мозку є так званий гематоенцефалічний бар'єр. Через цей гематоенцефалічний бар'єр не всі, далеко не всі речовини можуть потрапити в головний мозок. Тобто він фільтрує, що потрібно головному мозку, буде пропускати, якщо не потрібно, не буде пропускати, в якій кількості потрібно. Цей бар'єр гематоенцефалічний, він все це контролює. І ось гамк, вона так просто до головного мозку також не потрапить. Там, скільки прийняли, і вся вона в головному мозку вже у нас опинилася. Так само і з харчових продуктів. Гамма-аміномасляна кислота, вона не потрапить вся до головного мозку, але вона буде і продукти, і дієтичні добавки, вони все одно будуть сприяти тому, що гамма-аміномасляної кислоти в організмі буде більше, і якась кількість все одно таки, да, попаде. Що це за продукти, які можуть містити гамк? Це на першому місці у нас ферментовані продукти, ферментовані такі як кімчик, наша улюблена квашена капуста, йогурти, ферментовані молочні продукти, кефір, місо, темпе. Чай, зелений чай, він містить таку речовину, як теанін. Це амінокислота, яка може проникати через цей гематоенцефалічний бар'єр і вважають, що вона може підвищувати рівень гамк, а також дофаміну і серотоніну, що також непогано. Цільнозернові продукти, коричневий рис, овес, ячмінь, також це такі хороші джерела складних вуглеводів, і вони можуть збільшити вироблення гамк. Пророщені зерна насіння, Квасоля та сочевиця, горіхи та насіння, особливо мигдаль, волоські горіхи, насіння соняшнику, льону, також пов'язані зі здоров'ям мозку, фрукти та овочі, риба, какао і чорний шоколад. Ось ці продукти, вони допомагають нам природним шляхом підвищувати рівень цього нейромедіатора. Як нам дізнатися, вистачає цього гамк, не вистачає у нас в організмі? Можливо, є якісь лабораторні аналізи, якісь дослідження, які точно нам допоможуть сказати, вистачає нам цього гальмівного ефекту чи не вистачає. Нейромедіаторів є круте дослідження, магнітно-резонансна спектроскопія, це такий неінвазивний метод візуалізації, такі, бачите, яскраві кольори ми будемо бачити на знимках, і ми можемо за допомогою цієї спектроскопії визначити, яких медіаторів вистачає, яких нейромедіаторів не вистачає, але цей тип дослідження, він має такі обмеження, він використовується в наукових дослідженнях і, погодьтеся, да? Пацієнти, наші клієнти, чи підуть вони досліджувати за допомогою цієї спектроскопії рівень своїх нейромедіаторів? Навряд чи. Є аналізи спинномозкової рідини, це взагалі такий інвазивний аналіз, так, він допоможе нам виміряти гамк, але ж знов-таки, в реаліях хто ж буде це робити? Є аналізи крові, аналізи сечі і аналізи слини. В аналізах крові ми також можемо виміряти, але все одно ці рівні крові вони не будуть відображати безпосередньо рівень аміномасляної кислоти в мозку саме через гематоенцефалічний бар'єр, бо не вся гамк вона буде проникати з крові в мозок. Тобто в крові її може бути багато, а гематоенцефалічний бар'єр не пропустив всю гамк в мозок. Так само і аналіз сечі, да, він буде нам виявляти продукти розпаду метаболізму гамма-аміномасляної кислоти, але, як і аналізи крові, вони безпосередньо, скільки гамка в мозку, нам не покажуть. Аналізи слини також вимірюють, як і аналізи крові, як і аналізи сечі, саме периферичний рівень гамка в крові. Як тепер нам зрозуміти, чи потрібно нам цей нейромедіатор додатково? А я поділюся, як я в своїй практиці працюю з цією проблемою, як я визначаю у людини дефіцит є чи немає. Для цього існують спеціальні опитувальники, тести на рівень нейромедіаторів і не тільки гамк. Да, ми можемо за допомогою опитувальників і рівень серотоніну, і рівень дофаміну виміряти. І вони дуже якісні в тому сенсі, що є симптоми спеціальні, характерні симптоми для зниження того чи іншого нейромедіатора. Для дефіциту дофаміну будуть свої симптоми зниження, для дефіциту серотоніну будуть свої скарги у пацієнтів. І ви розумієте, це якраз будуть симптоми рівня гамк в головному мозку, як він там працює в нервовій системі, не просто по крові плаває, а як він Через головний мозок, через ці нейронні шляхи, як він впливає на нашу поведінку, на наші реакції. Там на слайді є ось таких 8 скарг, які характерні для дефіциту гамма-аміномасляної кислоти. Тобто, якщо ви відповідаєте на ці 8 запитань так більш ніж на 5 запитань, то це означає високу ймовірність дефіциту гамма-аміномасляної кислоти. Що це за скарги? Мені важко розслаблятися та відпочивати. Людина постійно в напрузі знаходиться, щелепа зажата, і таке розслабитися, каже: ой, я не вмію відпочивати, я не вмію розслаблятися, так це важко, так важко. То це про дефіцит гамма-аміномасляної кислоти. У мене легко викликати стан стресу чи потрясіння. Зовсім немає цієї стресостійкості, одразу якась паніка виникає. Я часто відчуваю себе перепрацьованим або відчуваю тиск обставин. Моє тіло скуте і напружене. Я іноді почуваюся слабким і невпевненим. Мене турбують гучні звуки, яскраве світло чи занадто велика активність. Я відчуваю зростання тривожності або стресу, якщо пропустив їжу, і я використовую солодощі, алкоголь, медикаменти, щоб розслабитися. Тобто відповіли більш ніж 5 так, це показання для того, щоб приймати гамма-аміномасляну кислоту курсом, дивитися, як на вас вона працює. Від компанії Green Visa гамма-аміномасляна кислота ми будемо приймати по одній капсулі 2-3 рази на день окремо від їжі. Якщо вже так більш конкретизувати, в яких випадках ми будемо призначати цю амінокислоту, то це такі астенічні, тривожно-невротичні стани, коли у людини є емоційна лабільність, порушення пам'яті, зниження концентрації, уваги. Це можуть бути якісь виникнення судинних, вегетативних симптомів, навіть такий головний боль, відчуття важкості в голові, дратівливість, неспокій, страх, тривожність. Гамк вона допомагає розслабитися, зняти цю тривожність, вона буде краще допомагати реагувати на стрес, заспокоювати, налагоджувати сон, тобто такі неврози нав'язливих станів також будуть показані прийом. Є більш, скажімо так, медичні показання до прийому гамк: заїкання, енурез, тики, судомні напади, аміотрофічний склероз. Звісно, що тут буде лікар, невропатолог або психіатр, він буде контролювати ці процеси, він буде призначати в комплексній терапії з гамк ще й інші препарати. Але показання, да, ось такі є. Порушення сну, коли людина погано засипає через цю тривожність, неможливість розслаблення, Або ось показання підготовка перед операціями, реабілітація після інсульту, допоміжний засіб при лікуванні абстинентного синдрому. Ну, тут також розуміємо, що це вже такі вузькі спеціальності лікарські, вони там використовують, там вже лікарі будуть призначати знову ж таки в комплексній терапії. Ми, як нутриціологи, працюємо з людьми з такими більш повсякденними задачами, то це зняття тривожності, це розслаблення, це нормалізація сну. Ось такі основні показання у нас будуть до цієї амінокислоти, гамма-аміномасляна кислота, GABA, компанія Green Visa. Ну, а я бажаю вам вміти контролювати свій стрес, мати гарну стресостійкість, і додатково до дієтичних добавок, можливо, ще використовувати якісь інші практики розслаблення, йога, медитація, гарна музика, прогулянка, і це в комплексі буде також класно працювати. Здоров'я вам і гарного настрою!